Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 23 лютого. У Лозовій продовжують створювати умови для якісної реабілітації. Міський голова Сергій Зеленський зустрівся з представниками Міжнародної організації з міграції в Україні. Гості оглянули відділення реабілітації, яке зараз готують до відкриття. Обговорили співпрацю у подальшому розвитку цього напрямку, який зараз гостро необхідний. Через жахіття війни зросла кількість пацієнтів, які потребують відновлення та відповідної медичної допомоги. Розглянули також можливість залучити фахівців, які прийматимуть мешканців віддалених населених пунктів. Нагадаємо, для створення реабілітаційного відділення наше термедоб'єднання отримало необхідний пакет Національної служби здоров'я України. Спеціалізованим обладнанням відділення облаштують за сприяння Міжнародної організації з міграції та благодійного фонду «Пацієнти України». Лозівський міський голова подякував партнерам за бажання допомогти та участь. У Лозовій ОСББ 3-21Б першими в громаді замінили вікна у під'їздах за програмою «Віднови дім». Вона запрацювала в Харківській області з кінця минулого року. Співвласники будинку разом з головою правління вирішили скористатися можливістю. Завдяки програмі вдалося замінити 16 склопакетів, що пошкодило вибуховою хвилею після ракетного обстрілу. Досягти результатів вдалося за 2 місяці, розповів голова правління ОСББ Сергій Костюк. Жителі ж будинку кажуть, задоволені, що пророблена робота вже дала результати. У будинку вже стало відчутно тепліше. Сергій Костюк наголосив, програма фонду енергоефективності «Віднови дім» працює тільки з ОСББ. Зі свого боку він готовий поділитися своїм досвідом з колегами з об'єднань співвласників та розповісти більше про співпрацю з фондом. Поліцейські Лозівщини попереджають людей про шахраїв та розповідають про різні схеми шахрайства, до яких потрапили лозівчани. За даними правоохоронців, з початку року в Лозівському районі відкрито 60 кримінальних проваджень за фактом вчинення таких дій. Найчастіше звертаються громадяни, які постраждали від шахраїв під час купівлі чи продажу товарів в мережі інтернет, кажуть поліцейські. Також багато лозівчан потерпають від рук шахраїв, які представляються співробітниками банку. Пам'ятайте, працівник банку ніколи не буде запитувати у вас пін-код, CVV-код та інші персональні дані. Крім цих схем, залишається актуальною виплата фінансової допомоги від держави або інших фондів. Зловмисники розсилають повідомлення в соцмережах або в месенджерах про неправдиві виплати, для отримання яких ви маєте перейти за посиланням та увійти в особистий кабінет банку. Посилання веде на фішинговий сайт, де ви вводите свої дані для автентифікації. Шахраї ж паралельно використовують їх на сайті банку.
Якщо дані коректні, банк надсилає СМС на фінансовий номер, клієнт вводить отриманий пароль на фішинговому сайті, а зловмисники отримують доступ до цього онлайн-банку. За всіма фактами працівники Лозівського відділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Тож бережіть себе від шахраїв. І корисна новина для лозівських роботодавців. Зараз всі, хто працевлаштовує людину з інвалідністю, можуть отримати компенсацію через портал «Дія» за облаштування робочого місця такого працівника. Для цього потрібно авторизуватися на порталі «Дія», заповнити заяву, вказати дані про особу з інвалідністю та облаштоване робоче місце, прикріпити документи, які підтверджують працевлаштування, купівлю допоміжних засобів та довідку медико-соціальної експертної комісії, яка засвідчує інвалідність співробітника, вказати айбан свого рахунку, підписати заяву електронним підписом. Рішення буде ухвалене впродовж 10 робочих днів. В разі позитивного кошти надійдуть на рахунок впродовж 5 робочих днів. За цією програмою роботодавці можуть придбати за співробітників з інвалідністю необхідні меблі, обладнання, допоміжні засоби, а держава компенсує їх вартість. За облаштування робочого місця для людей з інвалідністю першої групи компенсація складає 106,5 тисяч гривень. За облаштування місця для людини з другою групою інвалідності – до 71 тисячі гривень. Програма реалізується Міністерством економіки та Міністерством цифрової трансформації. Послугу надає Державна служба зайнятості. У Лозовій бібліотеки поновили книжкові фонди. Заклади отримали літературу від Українського інституту книги. Як ми вже повідомляли, публічна бібліотека отримала 253 видання за державною програмою поповнення бібліотечних фондів. Завідувачка книгозбірні Світлана Вовк розповіла, які саме книги можна побачити серед новинок. Це науково-популярна та художня література, дитячі книжки. Усі видання пронизані воєнною тематикою та належать українським авторам, говорять у бібліотеці. Не менш цікаві книги бібліотека отримала для дорослих читачів. Тут є щоденники війни, видання про історію України, про жахіття повномасштабного вторгнення, про зруйновані міста України. Деякі книги з нового поповнення можна побачити на виставці, яку у бібліотеці підготували з нагоди другої річниці повномасштабного вторгнення РФ до України. Частину книг з нового поповнення передадуть у сільські бібліотеки, обіцяє Світлана Вовк. Нові видання від Українського інституту книги також отримала юнацька бібліотека Лозової. І до новин Харківщини.
СБУ підтвердила використання Росією північнокорейських балістичних ракет в Україні. За даними слідства, російські війська випустили по Україні понад 20 ракет із КНДР. Внаслідок ворожих прильотів загинули щонайменше 24 мирні жителі, ще більше 100 цивільних отримали тяжкі поранення. Один з перших фактів застосування агресором балістики КНДР зафіксовано 30 грудня минулого року під час обстрілу Запоріжжя. Наступний удар північнокорейськими ракетами окупанти здійснили на початку січня цього року по багатоквартирному будинку у Києві. Крім того, росіяни вдарили балістикою КНДР по житлових будинках п'ятьох прифронтових селищ Донеччини, що призвело до загибелі 17 мирних жителів. Також загарбники випустили такі ракети по приватних оселях мешканців Харкова і тим самим вбили трьох цивільних громадян. Ще понад 60 харків'ян отримали тяжкі поранення. Слідчі СБУ розпочали провадження за двома статтями Кримінального кодексу України – посібництво державі-агресору та порушення законів та звичаїв війни. Також спецслужба встановлює логістичні маршрути постачання озброєння КНДР на територію Росії. Харківський суд визнав винним 55-річного чоловіка за фактом поширення матеріалів, у яких міститься виправдовування визнання правомірної збройної агресії РФ проти України. Як розповіли в прокуратурі, харків'янин на власній сторінці в забороненій в Україні соціальній мережі систематично поширював дописи на підтримку дій РФ. Чоловік вихваляв політику Кремля, ностальгував за СРСР та сподівався на захоплення всієї території України. Шанувальник руського миру почав переховуватися від слідства та намагався втекти до РФ. Для цього він розробив план втечі через коридор у Запорізькій області для евакуації цивільного населення. Проте у листопаді минулого року правоохоронці викрили харків'янина та за клопотанням сторони обвинувачення обрали йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Однак розпропаганду чоловік продовжив нав'язувати вже своїм співкамерникам у СІЗО. Прихильник всього руського закликав їх підтримувати дії РФ. За це він отримав ще одну підозру та наразі вже і вирок за фактом колабораційної діяльності. Проте чоловік визнав свою вину частково та додав, що зробив все це ненавмисно. В результаті суд призначив йому покарання у вигляді 3 років позбавлення волі. На цьому ми завершимо випуск новин та бажаємо вам мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.